п'ятнадцятому хороших новин та миру нарешті в нашій Україні. Зараз я до слова хочу запросити полковника Андрія Лисенка, речника АТО. Він повідомить останні дані по ситуації в зоні АТО, відповідно, у містах та на кордоні. Андрію Миколайовичу, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Я також приєднуюсь до привітання всіх з наступившим дві тисячі п'ятнадцятим роком. Сподіваємось, що в цьому році через якийсь невеликий термін ми припинимо наші брифінги і перед цим оголосимо нашу перемогу. За минулу добу зафіксовано активізацію діяльності бандоформувань та їх численні намагання спровокувати українських військових з метою обвинувачення української сторони у порушенні режиму тиші. За даними розвідки, в середовищі бойовиків збільшуються протиріччя на ґрунті підпорядкування різним керівним центрам та незадоволення власним грошовим забезпеченням. З території Російської Федерації продовжується надходження зброї, боєприпасів та найманців. Учора українські спецпризначенці звільнили одного з героїв-захисників Донецького аеропорту. Під час відпустки в одному з населених пунктів Донеччини наш військовий був викрадений бандитами, які планували переправити його до терористів з Д Н Р за грошову винагороду. Завдяки успішно проведеній спецоперації силовики затримали трьох злочинців. Українського бійця, що зазнав поранень внаслідок тортур, доправлено до Маріупольської лікарні швидкої допомоги. Зараз його стан оцінюється як задовільний. Бойовики продовжують вести авіаційну розвідку за допомогою безпілотних літальних апаратів. За минулу добу українські військові виявили п'ять таких безпілотників, чотири з них на Маріупольському напрямку в районі населеного пункту Сартана. Ще один зафіксували на Луганщині неподалік Трьохізбенки. За останню добу внаслідок провокаційних обстрілів поранено трьох українських військовослужбовців, загиблих немає. Серед терористів посилюються суперечності та збройні сутички за право грабувати мирних мешканців Донбасу. У Новоазовському районі Донецької області серед місцевих бойовиків шириться невдоволення через невиплату грошової винагороди за свою брудну роботу. Зростає протистояння між ватажком стаханівських казаків-терористів Дрьомовим та керівником бандоформування так званої Л Н Р Плотницьким. Банда Дрьомова записала відеозвернення до світової громадськості і особисто до президента Російської Федерації Володимира Путіна, в якому звинуватили Плотницького в крадіжці вугілля.
У місті Ровеньки Луганської області бойовики Л Н Р незаконно примушують місцеве населення перераховувати кошти на рахунки цієї терористичної організації у якості сплати боргів за комунальні послуги, які накопичилися з червня дві тисячі чотирнадцятого року. Самозвані керівники Південної Луганщини заявляють, що законні пільги для окремих категорій громадян відтепер відсутні. Російські політики першого ешелону не приховують своєї причетності до пособництва та фінансування терористичної діяльності на сході України. Лідер партії «Справедлива Росія», депутат Держдуми Російської Федерації Сергій Миронов під час виступу перед самозваними депутатами так званої Д Н Р підкреслив, що його партія готова надавати не тільки гуманітарну допомогу, але й всяку іншу, вочевидь натякаючи на нескінченний потік озброєння та військової техніки з Росії на Донбас. Лідер бойовиків Захарченко нагородив свого московського куратора так званим орденом святого архистратига Михаїла першого ступеня. Триває всенародна підтримка і допомога українському війську. Зокрема, вчора в Києві студенти та викладачі кафедри фізичного виховання і здоров'я Національного медичного університету імені Богомольця передали для бійців антитерористичної операції теплі речі, продукти харчування, протизапальні препарати та вітаміни. Жителі Маловисківського району Кіровоградської області передали розвідникам до зони АТО модернізований автомобіль УАЗ, продукти харчування та предмети першої необхідності. Працівники газової сфери також передали пораненим бійцям АТО новорічні подарунки з продуктовими наборами, солодощами, а кіровоградські ресторатори передали бійцям спецпризначенцям пакунки з фруктами, випічкою та свіжими ресторанними стравами, а місцеві школяри відправили на схід України саморобні маскувальні сітки. Міністр культури України та народні артисти Анатолій Хостікоєв, Наталія Сумська, Анатолій Гнатюк привітали поранених українських воїнів з новорічними святами у головному військовому госпіталі у місті Києві. За ініціативою Мінкульту на час новорічних свят провідні театри країни надають безкоштовні квитки для учасників антитерористичної операції та членів їх родин. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання, кажіть.
Колеги, чи є запитання до полковника Лисенка? Андрій Миколайович, у мене буквально одне уточнення. Геннадій Москаль сьогодні зранку повідомив, що був обстріл в одному із селищ Попаснянського району і є жертви серед мирного населення. Чи можете ви прокоментувати це, чи є якась офіційна інформація?
Ну, це офіційна його інформація, вона підтверджена, тому тут додаткових підтверджень не потрібно.
Так, дякую.
А можна в мікрофон запитання? Представтесь, будь ласка.
Савченко Елена, Интерфакс Украина. Уточните, пожалуйста, в новогоднюю ночь обстрелы были и сколько?
За, е, конкретно за ніч у нас інформації немає, але за останню добу двадцять три обстріли провока-, з метою провокації.
Спасибо.
Чи є ще запитання? Андрій Миколайович, а є?
Савченко, Интерфакс Украина. А есть какие-нибудь данные? Вчера, в среду, должны были вместе с военными в Луганской области О Б С Е договариваться о линии размежевания. Что-то есть?
Ну, справа в тім, що переговори постійно тривають, вони не припиняються щодо і лінії розмежування, але в першу чергу йде мова про припинення вогню, оскільки українські військові режим тиші виконують, ми цього намагаємося добитися від е, ворогуючої сторони. Ну, поки що, як ви бачите, ні, ні до чого не доходить. І перемовини будуть тривати до тих пір, поки ми не доб'ємося виконання мінських угод не тільки українською стороною.
Чи є ще запитання? Андрій Миколайович, запитань немає. Дуже дякуємо. Наступ...
Дякую всім. Ще раз з наступившим Новим роком.
Та, наступний брифінг полковника Лисенка завтра о дванадцятій тридцять. Колеги, дякую.